Продолжаем, друзья. Прямо сейчас время нашей постоянной рубрики «Число дня». Напомню, в рамках этой рубрики мы каждый день для вас выбираем некое актуальное и знаковое число для дня сегодняшнего. И ближе к концу эфира вот у этой доски им с вами делимся. Сегодня число дня 525 миллионов. Объясню почему. Дело в том, что именно 525 миллионов гривен было возвращено украинскому государству в 2015 году по процессам, связанным с коррупцией. Об этом вчера в эфире нашего телеканала сообщил Владислав Куценко, помощник генерального прокурора Украины. Напомню также, что сегодня, друзья, исполняется ровно год со дня назначения генпрокурором в нашей стране Виктора Шокина. Посему вот такая вот знаменательная дата сегодня в нашей стране. И, возможно, именно к этой дате такая информация была обнародована вчера в нашем эфире. Годовщину работы Виктора Шокина не только прямо сейчас обсудим в нашем эфире с гостем. Руслан Сидорович, народный депутат Украины от фракции «Самопомощь» в нашей студии. Руслан, доброе утро вам.
Доброго ранку.
Спасибо огромное, что вы с нами. Спасибо огромное, что вы нашли время, чтобы появиться в нашем прямом эфире.
Дякую вам.
Мы вам безгранично рады. Рады ли вы, например, узнав то, что сегодня ровно год с того момента, как Шокин назначен генпрокурором? Вот какие у вас эмоции, впечатления от этой информации?
Ну, враховуючи те, що я більше ніж півроку тому назад поставив свій підпис під тією вимогою, під якою підписалося більше 100 народних депутатів, де ставилася вимога про відставку Віктора Шокіна, то, мабуть, що не дуже радий все ж таки. Я думаю, так само, як і більшість наших громадян, враховуючи той стан розслідувань, який стосується злочинів на Майдані, враховуючи той стан боротьби з корупцією, враховуючи багато інших моментів, в тому числі реформування прокуратури, тобто яким чином було знецінено сам закон про прокуратуру, який був відносно нещодавно прийнятий українським парламентом. Тобто, насправді, запитань до якості роботи Генерального прокурора є більше, ніж достатньо. І однозначно, що і наші західні партнери, наші західні фінансові донори так само неодноразово висловлювали своє невдоволення. Так що я думаю, що все ж таки генерального прокурора, я не думаю, впевнений, потрібно замінювати.
А вот сказал только что я о том, что 525 миллионов гривен, ну, сказал Владислав Куценко вчера в нашем эфире, я просто продублировал, 525 миллионов гривен возвращено в казну украинскую вот по процессам, связанным с коррупцией. Вчера появилась также информация, что в ГПУ уже знают, кто стрелял в людей на Майдане, есть уже эти имена, но их пока не обнародовали в интересах следствия. Вот эта информация у нас появляется вот накануне вот этой даты.
Ну, завжди...
Вот я сейчас сказал, возможно, но я понятия не имею. Это, как вы считаете, есть вот такая связь или это все такое случайное совпадение?
Ні, випадковостей насправді ніколи не буває. Однозначно, що тут є певний взаємозв'язок. Однак, ну, дивіться, з часу вчинення злочинів на Майдані, тобто починаючи з Нігояна, Вербицького, Жизнєвського, закінчуючи Небесною Сотнею, фактично 2 роки пройшло з того часу.
Наскільки вдасться ці всі документи сформувати, ці всі кримінальні справи і логічно їх довести до кінця, в мене, чесно кажучи, викликає величезний сумнів. Так?
Угу.
Тому що, на превеликий жаль, я не буду говорити, що в прокуратурі, в системі всієї прокуратури немає людей, які дійсно вміють, хочуть і можуть працювати.
И дело только в Шокине, да, например?
Розумієте, український народ є дуже мудрий, насправді.
В этом нет сомнений.
І фольклор і приказки, вони виникають не просто так.
Так, вы какой-то ведете, да.
Одна з українських приказок, да, звичайно, риба гниє з голови. Тобто, все ж таки, якщо на чолі відповідного відомства, відповідного підприємства знаходиться людина, яка не відповідає займаній посаді або неналежно виконує там свою роботу з тих чи інших причин, це вже причини, це вже інше питання. Але абсолютно очевидно, що <clears throat> нічого не було зроблено. І дивіться, от ми от бачимо, яким чином розвиваються відповідні там кримінальні справи. Там, де це вигідно там для певних очільників влади, кримінальні справи просуваються. Де не вигідно, там не просуваються. Але навіть там, де вигідно і там, де потрібно, навіть і в тому випадку ті справи формуються абсолютно недолуго. Я вам скажу більше того, як юрист за фахом, та й в недавньому минулому адвокат.
Ага.
Якщо б у нас українські суди усі кримінальні справи розглядали дійсно по закону і виносили би рішення дійсно з презумпції невинності, то я вам скажу, що 90, мінімум 80% кримінальних справ на судах закінчилося би виправдальними вироками. І не тому, що невинні люди, а тому, що просто елементарно справи зібрані і сформовані недолуго.
Угу, угу.
Тому однозначно, що потрібна заміна.
Сейчас прервемся, да, и от вопросов Генеральной прокуратуры к медицине обернемся. С нами на связи Игорь Перегинец, заместитель главы Министерства охраны здоровья Украины. Игорь, доброе утро вам. Слышите ли вы нас и видите ли? Доброе утро.
Добрий ранок, так, чую вас.
Спасибо огромное, что вы с нами на связи. Появилась информация вчера, что в Генеральной прокуратуре Украины вас вызвали на допрос в связи с обвинениями по делу в финансовых махинациях в части госзакупок. О чем конкретно идет речь, расскажите, пожалуйста.
У мене немає такої інформації про фінансові махінації і закупки. А у мене так є дійсно виклик в Генпрокуратуру стосовно кримінальної справи по факту щодо вакцинації по поліомієліту. Іншої виклику у мене немає.
Угу. По полиомиелиту, хорошо, может быть, а вот именно об этом идет речь, возможно, я не так высказался. Вот по этому делу, в чем вас обвиняют? Речь о финансовых махинациях, не так ли?
Знову ж таки, інформація, яка в мене є, мова йде про вакцинацію поліомієліту, ні про які фінансові махінації.
В чем вас обвиняют по этому вопросу? В чем дело? Почему к вам есть претензии от Генеральной прокуратуры Украины? Понятно, вакцинация по полиомиелиту.
Ну, мене ще в чому не звинувачують.
Надання інформації за фактом стосовно зловживання службовим положенням по вакцинації по поліомієліту. Тому мені складно сказати, в чому буде суть розмови, вони тільки просто викликають на...
Ну, то есть вы не знаете, да, речь идет о финансовых махинациях или нет, просто у вас злоупотребление служебным положением по вакцинации по полиомиелиту. А в чем конкретно вас обвиняют, о чем конкретно речь неизвестна.
Абсолютно точно. Як я можу знати, як мене тільки інформація прийшла, я можу тільки піти і надати інформацію по поліомієліту.
Угу. А когда вас вызвали на допрос?
Ну, інформація з'явилася в п'ятницю, я відбув відрядження, мені її повідомили і попросили перенести на наступний тиждень.
Угу. И вам пошли навстречу?
Ну, я сподіваюся, так.
А, еще не было ответа, да?
Ну, зараз офіс займається цією інформацією щодо перенесення на наступний тиждень. Наступного тижня, 15 числа, я маю бути, щоб дати пояснення стосовно і всієї, що стосується поліомієліту, і готовий це зробити, оскільки з самого початку було багато спекуляцій, несенітниць, тому готовий надати всю необхідну інформацію прокуратурі з тим, щоб можна було розставити всі крапки над «і». Міністерство виконало свою функцію, забезпечуючи імунізацію дітей після спалаху на поліомієліт, тому ніякої тут проблеми немає. З задоволенням піду і поясню всю ситуацію.
А вы об этом узнали только сейчас? В Генеральной прокуратуре заявили о том, что вот это производство было начато еще в декабре прошлого года.
Ну, очевидно, але інформація, запит на те, щоб ми дали інформацію безпосередньо стосовно моєї особи, з'явилася, поступила в Міністерство охорони здоров'я тільки минулого тижня.
Угу. И в завершение, вы сейчас в Вашингтоне, с какой целью? У вас командировка, вы сказали, да?
В Вашингтоні зараз відбувається конференція Асоціації мікробіологів щодо розробки і формування системи глобальних систем біобезпеки, де українська делегація приймає участь. І ми проводимо переговори з американськими партнерами, з глобальними партнерами щодо співпраці в контексті формування систем біобезпеки і допомоги американському уряду, українському уряду для створення такої системи в Україні або покращення такої системи в Україні.
Угу. Это очень круто. Спасибо огромное, Игорь, за информацию. Удачи вам на этой конференции. Приезжайте с результатами в нашу страну. И, собственно, когда уже будете на допросе в Генеральной прокуратуре, когда эта информация появится, разумеется, мы бы очень хотели вас в нашем эфире видеть и слышать с подробностями. Игорь Перегинец, заместитель главы Министерства охраны здоровья Украины, был с нами на прямой связи из Соединенных Штатов Америки. Руслан Сидорович, народный депутат Украины от фракции «Самопомощь» в нашей студии в Киеве, в Украине. Руслан, ну, есть у вас комментарии насчет вот этой истории, возможно, что-то хотите сказать, или будем по повестке дня продолжать?
Ну, я щодо цієї історії, чесно кажучи, не в курсі, так що давайте ми все ж таки...
Угу. Давайте двигаться дальше.
Да.
Мы в Генеральной прокуратуре разбираемся сейчас о работе Шокина, говорим. Также у нас есть голосование на эту тему. Мы у аудитории сегодня интересуемся тем, вот как они оценивают год работы Шокина, год работы генпрокурора Виктора Шокина. Есть два варианта, которые мы предлагаем телезрителям. Первый вариант оцениваю положительно, невзирая на давление и сопротивление, ведомство эффективно. За эту версию Руслан голосует 8% нашей аудитории. 92% отдают свой голос за вариант оцениваю негативно, преступления на Майдане не расследованы, реформа прокуратуры провалена.
Но вот в преобладающем большинстве солидарны именно с вашей позицией наши телезрители. Это для вас удивительно?
Ну, для мене це не є дивно, я скажу, пам'ятаєте, був якийсь такий там незрозумілий замах на Шокіна, я вже там боюся помилитися, здається, десь на початку осені, десь в тому районі часу, там стріляли з вікна будинку навпроти. І якщо пригадуєте, була дуже страшна реакція соціальних мереж.
Угу.
Тобто, при тому всьому, що я є страшно незадоволений роботою пана Віктора Шокіна, однозначно, що я там не бажаю там йому якихось там проблем чи зі здоров'ям, не дай Бог, чи взагалі з життям, бо це все ж таки людина, так?
Угу.
І людська цінність, цінність людського життя, вони завжди повинні бути в пріоритеті. Однак, оця страшна така ядуча реакція соціальних мереж вже тоді повинна була послугувати сигналом, таким серйозним сигналом, як для пана Віктора Шокіна, так і для Петра Олексійовича, тому що це все ж таки він презентував цю людину, і він несе моральну відповідальність за цю роботу.
Угу. Реакция социальных сетей – это реакция украинского общества. Вот мы у украинского общества прямо пытаемся всегда интересоваться их мнением в отношении того или иного вопроса. Вот в частности, вчера мы у киевлян спросили, вот как они относятся к работе Виктора Шокина и считают ли они, что в Украине началась реальная борьба с коррупцией. Вот давайте услышим сейчас жителей столицы и их мнение на этот счет. Пожалуйста.
Тільки в університетах відчуваю, що реально корупції стало менше. А зараз, ну, ніхто про це навіть не говорить і всі бояться.
Меньше взяток начали брать. Люди. Не все, конечно, но надеемся, что будут перемены какие-то.
Відчуття відсутнє таке, тому що скрізь, куди не поткнися, скрізь корупція, скрізь потрібні гроші.
Ні, з нею не борються. Мені здається, вони її просто ще більше укоренили, ніж вона була раніше.
Як давали хабарі, так і дають хабарі.
Ну, може, в якійсь галузі й да, МВД, а так скрізь то корупція процвітає.
Ну вот так, вот такая позиция. Но тоже разнятся мнения. Человек в военной форме сказал, что меньше стали брать взяток. Это, конечно, приятно. Это важно и хорошо, и нужно констатировать. У нас несколько минут до конца, Руслан. Я хотел все-таки поинтересоваться еще у вас мнением, вашим личным мнением фракции вот в отношении того переговорного процесса, который сейчас ведется в коалиции, по перспективам работы украинского правительства. Вчера по техническим причинам, да, вот так Олег Березюк высказался, было перенесено это заседание. Вот какие перспективы, что вам известно, вот чего нам ждать, возможно, какие-то переговорные позиции вам известны или предмет возможного консенсуса ясен сейчас? Точка пересечения какая-то есть уже?
Поки що все ж таки знаків запитань залишається дуже багато, однак тут є позиція наша тверда.
Значить, вчора ми фракцію збиралися для того, щоб проговорити багато насущних питань. І таке, якби не означає, така. А є хтось, хто підтримує роботу Арсенія Петровича? Жодного.
И тут большое количество рук, да, и все.
Да, лес рук, да, в лапках, звичайно.
Да.
Значить, позиція наша є тверда і абсолютно одностайна. Арсеній Петрович повинен піти у відставку. 2 роки є термін більш, аніж достатній, для того, щоб зрозуміти, чи це є дійсно публічний управлінець, чи ні. Я не знаю, може, Арсеній Петрович прекрасний батько, може, він прекрасний чоловік, може, він прекрасний спортсмен в інших сферах. Але, вибачте, як прем'єр-міністр він абсолютно очевидно не справився з тою задачею, яка стоїть. І зараз що небезпечно, що Арсеній Петрович бере тих міністрів в відомствах, яких дійсно можна говорити про якісь успіхи, хоч і там можна висловлювати, звичайно, претензії, але є якісь успіхи. І він за рахунок тих найуспішніших міністрів намагається показати себе на відповідно якомусь фоні досягнень. Ні, Арсеній Петрович, ви повинні нести відповідальність за весь Кабінет міністрів і повністю за всі ті негаразди, які там відбуваються.
У нас минута до конца. Я хотел еще вот таким кулуарным вопросом у вас поинтересоваться. От вашей фракции Олег Березюк на этих переговорах, верно, глава фракции принимает участие или не только он?
Ні, ну не тільки він, ми в період... Да.
Варьируется, да, вот это именно персонали. Я хотел спросить просто вот в этом переговорном процессе принимал участие во время первой встречи сам премьер, то есть Арсений Петрович присутствовал. Вот что он, какие у него аргументы? Вот ему говорит «Самопомощь» и «Батькивщина», и Радикальная партия, что мы требуем вашей личной отставки, и мы не удовлетворимся премьером, министрами какими-то. Какая у него позиция? У нас 30 секунд. Вот какие слова вот он озвучивает вот в личной встрече?
Він озвучує, що уряд прекрасний, ми мега успішні, ми разом прийшли, ми разом підемо.
Без СМИ.
Я не знаю, правда, кого він має під словом на увазі ми, тому що якщо він має на увазі український народ, то український народ може трошки інакше подіяти і деколи він буває в більш жорсткіших формах.
Ну да, и кого считать успешным, тоже вызывает большое количество вопросов.
Да.
Ну, по крайней мере, такая позиция есть, и ее знаем. Будем надеяться на то, что будет какой-то итог переговоров, и мы о нем узнаем, и будет консенсус, и все-таки решение какое-то появится у вас, как у коалиции, как у большинства.
Консенсус однозначно потрібно шукати.
Руслан Сидорович, народный депутат Украины от фракции «Самопомощь», член коалиции, представитель коалиции, был этим утром с нами. Спасибо за визит. Всегда вам рады приходиться. Хорошего и удачного вам сегодняшнего дня.
Дякую вам.